Привіт, вітаю тебе на каналі SmartPhone.ua, і в цьому відео розповідаю про піксельний дисплей. тридцять два пікселі по ширині, тридцять два по висоті, а загалом тисяча двадцять чотири пікселі. В корпусі розміром двадцять на двадцять сантиметрів. Навіщо комусь треба такий дисплей, що він може, та які у мене враження від нього, розповідаю далі в відео, але спочатку почну з прайсу. Купував його на Aliexpress, ціна приблизно тридцять доларів, це саме за цю версію, бо бувають і більші такі дисплеї, і менші по кількості пікселів. Бувають шістнадцять на шістнадцять і шістдесят чотири на шістдесят чотири. Перший дешевший, другий дорожчий, а той, що в мене, десь посередині. Якщо й собі такі захочеш, лінк де купував в описі до цього ролику, і можливо там будуть навіть промокоди на знижку для тебе. Ну а я переходжу безпосередньо до дисплею і почну з комплектації. До нас він приїжджає в ось такому пластиковому корпусі, тут все пластикове, навіть матеріал, що прикриває оці всі пікселі. Всередині в коробці була інструкція, а на корпусі була ось така паличка, завдяки якій цей дисплей можна вперти на щось, якщо він буде стояти, наприклад, на столі. Тож навіть за такий маленький нюанс варто сказати виробнику дякую. Ну і звичайно ж, крім того, щоб поставити на стіл, ви можете і повісити на стіну цей екран, бо для цього передбачені місця для двох гачків. В комплекті немає додаткових аксесуарів, які дозволять вам повісити цей пристрій на стіну. Я собі самостійно зробив гачки, щоб повісити цей екран ось в той кут. До речі, ця паличка зберігається на корпусі, для неї передбачено спеціальне місце. Що ще важливо знати з характеристик? Цей пристрій підключається через Type-C роз'єм, кабель в комплекті Type-C Type-A, і споживає він в моменті не більше десяти ват енергії. Тобто працюватиме навіть від звичайного павербанку, найпростішого. Type-C роз'єм заходить через виямку в корпусі знизу. В принципі, зроблено доволі зручно, головне, що не десь збоку і його не буде видно, якщо ви повісите або поставите цей пристрій на стіл. По габаритам нагадаю двадцять, двадцять сантиметрів та двадцять чотири міліметри товщина. Довжина кабелю, який йде в комплекті з цим пристроєм, півтора метри. З лицьової сторони корпусу у нас лише пікселі, з тилової два кріплення, місце для тримача та місце для підключення. На трьох боках взагалі нічого немає, а на четвертому дві кнопки. Прогумовані, великі, їх легко намацати в темряві. Перша відповідає за ввімкнення-вимкнення, а інша перемикає режими. Тобто картинки, які можуть відображатися на цьому дисплеї. По корпусу все. Але щоб повністю розкрити можливості цього пристрою, потрібно встановити додаток. Він називається idot matrix. Працює стабільно, хороший додаток, інтерфейс зрозумілий. В цьому додатку для вас є декілька основних режимів. Перший. Ви в ньому можете самі щось малювати, можете обирати колір, масштабувати зображення, щоб більш точно поцілити в потрібний піксель. Можете відразу малювати дзеркально, відносно правої та лівої сторони та відносно вертикалі.
А можете завантажити свою картинку і дати змогу додатку опрацювати її. Ось так, наприклад, виглядатиме лого мого каналу, якщо завантажити його відразу без обробки. Звичайно ж, цю картинку можна буде потім доопрацювати в редакторі, і ви зможете зробити з неї цукерочку. Але треба буде попрацювати пальцем по екрану, щоб відновити пікселі там, де вони чомусь зникли. Другий режим роботи в додатку – це коли ви можете створити з декількох картинок вже певну анімацію. Тобто створили картинку, потім скопіювали слайд, щось домалювали, і у вас вже створюється картинка, яка змінюється в часі. Це, наприклад, якщо ви захочете робити анімацію. Третій режим додатку – просто пишете текст. Його можна писати великим, маленьким та змінювати шрифт. Ну і, звичайно ж, змінювати фон та колір, плюс додавати ефекти. Третій режим – це створювати будильники. Так, в корпусі цього дисплею передбачений динамік. Він хоч і не надто гучний, але якщо рамка буде стояти біля вас поруч, то вона зможе вас розбудити. Я це перевірив. Четвертий режим. Ви можете створювати цілий розклад. Наприклад, о дев'ятій мене розбудити, о дев'ятій тридцять нагадати, що варто сідати до роботи, о десятій, що варто піти зробити кави. І на кожну цю дію можна додавати певну анімацію, або з галереї, або свою, або картинку, або реально анімацію в русі. Так, наприклад, можна привчити дитину до якогось розкладу, бо коли є якась візуальна інформація, то вона сприймається набагато цікавіше та ефективніше. Шостий режим – це секундомір, анімований.
Сьомий режим – це відлік часу в зворотньому порядку, по суті таймер. Восьмий режим схожий на табло, коли, наприклад, грають дві команди, а ви виставляєте їм бали. Одним один бал, іншим два бали. І так ви бачите, у якої команди скільки балів. На жаль, можливо це робити лише для двох команд в один момент часу. Ці всі режими в додатку idot matrix зібрані на першій вкладці. На другій вкладці ми можемо погратися з форматом виводу часу. Або з різними форматами анімації, які ми просто хочемо бачити в моменті на своєму дисплеї. Тут саме ми можемо змусити дисплей показувати ті картинки, які ми самі згенерували в редакторі цього додатку. Третя вкладка – це каталог анімованих та статичних зображень, які нам пропонує виробник. Там багато всього зібрано по категоріям розваги, емоджі, щось пов'язано з бізнесом та інше. Можна багато чого цікавого знайти, щоб не малювати це все самостійно. Четверта вкладка меню відповідає за анімацію, яка може працювати в парі з музичним треком, який ви запустите, наприклад, в себе на смартфоні. І тоді картинка буде стрибати в ритмі музики, що програється. Причому варіантів такої анімації багатенько, є з чого обрати. Остання вкладка – це налаштування. Там можна обрати яскравість, з якої показує дисплей. Перед вами, до речі, зараз максимальна яскравість. Ще можна обрати мову та погратися з режимами енергозбереження. Підведу підсумок. Pixel Display тридцять два на тридцять два достатньо недорогий, всього тридцять два долари за тисячу двадцять чотири пікселі. Ця ціна була, коли купував я. По лінку з опису можеш перейти і подивитися, який прайс зараз. Плюс, якщо будуть актуальні промокоди, я їх залишу також в описі до цього ролику. Мені сподобався цей дисплей тим, що він простий в налаштуванні. Все робиться зі смартфону. В базі дуже багато візуальних ефектів, які вже можна використовувати. Плюс можна творити самостійно, створювати свої анімації та картинки. Цей дисплей можна використовувати як декор в кімнату, як інформаційний дисплей в невеликому бізнесі, ну і навіть просто як годинник. На нього не можна вивести специфічну інформацію, наприклад, кількість підписників на конкретному YouTube каналі або курс біткоїну.
Але можна написати певну інформацію в додатку і вивести її на екран, і вона буде відображатися. Тож, якщо і собі хочеш такий невеликий, цікавий і багатофункціональний дисплей, то придивись до цієї моделі з софтом idot matrix. На Aliexpress дуже багато цих дисплеїв, і варто тут обирати той, у якого більш стабільний софт. Ціна невисока, споживання енергії невелике, яскравість достатня, як додатковий елемент освітлення, наприклад, в моєму кадрі, дуже непогана штука. Для цього я його і купував. На цьому у мене все. Виникнуть питання по цьому піксельному дисплею, пишіть в коментарях, спробую відповісти. Ну а з вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. Виникли питання, ще раз наголошую, пишіть в коментарях. До зустрічі!